Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику двадцять шостого та двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. двадцять шостого та двадцять сьомого липня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон, це стихія води. До чотирнадцятої години двадцять шостого липня сьогодні будуть працювати стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. Тому тільки після чотирнадцятої години дня, а завтра всю добу двадцять сьомого липня можемо сіяти насіння пекінської капусти на розсаду, насіння кропу, петрушки та інших зелених культур. Це ж саме стосується і посадки розсади, і квіткових, і овочевих рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. І не забуваємо проводити оприскування рослин проти шкідників та хвороб у вечірній час. Якщо дуже зависока температура, плюс двадцять п'ять і вище, то краще обробляти біопрепаратами або настоями трав. Якщо ж температура нижче плюс двадцяти п'яти, то можна використовувати будь-які фунгіциди та інсектициди. двадцять шостого сьогодні та завтра двадцять сьомого липня несприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю чеснику, цибулі, ранніх сортів картоплі для тривалого зберігання. Ось такий у нас щоденник важливих справ. Бажаємо всім вам успіхів, гарного настрою, доброї погоди і до зустрічі сьогодні уже ввечері. На все добре, бувайте здорові, усіляких вам гараздів!